Широку ротацію сьогодні використовує Руслан Ротань, його можна зрозуміти. Шість замін в порівнянні з попереднім матчем в Єврокубках. Ось Руслан Петрович теж виходить на центральний міський стадіон Полісся. До стартових складів ми ще перейдемо. У ЛНЗ небагато змін в порівнянні з попереднім матчем. Була перемога над Епіцентром. Перша вікторія в цьому сезоні для черкащан. Лише одна заміна. Яшарі сьогодні немає, в нього невеличке пошкодження. Ну, Геннадій Буткевич та Володимир Книж. Все готово до старту цього поєдинку. Центральний міський стадіон Полісся до вашої уваги. Обидві команди в міжсезоння змінили тренерів. Віталій Пономарьов прийшов після того, як Роман Йосипович Григорчук залишив ЛНЗ. Гонсалвеш протягує м'яч в штрафному. Гонсалвеш пробиває Литвій, ближню стійку закриває. І це перший шанс в нашому матчі. Андре Гонсалвеш, португалець, який з приходом нового тренерського штабу тільки позитив я чув про його роботу. Старається, працює, попри те, що там не завжди в старті, але дуже задоволені його самовіддачею. Подача, штрафний майданчик, удар. Не вдалося там пробити Данилу Безкоровайному. Ну і, як і анонсували, Олександр Усик сьогодні теж приїздить до Житомира на поєдинок Полісся. Нападник Полісся, є він в заявці на попередній сезон так точно, я ще перевірю, чи на цей <laughs> його вже заявили. Ууу, корпус, корпус, непогано. Дідик прострілює удар, Нонікашвілі, що м'яч проходить повз ворота. Перший супермомент для ЛНЗ. Шота Нонікашвілі увірвався, але там роль Романа Дідика надзвичайно важлива. Те, як він зіграв там корпус-корпус, і бачимо, що арбітр дозволив так себе проявити. Безкаравайного просто викинули кудись з під'їзда. Класна передача Беннета, насправді, але якби не було ось цієї боротьби, то нічого б не було. Тут ЛНЗ виходить з-під пресингу, Нонікашвілі класно виходить, взагалі зразково, я б сказав би так. Нонікашвілі, хто в зоні завершення, передача в центр, удар, рикошет, і що нам скаже арбітр? Пробивав Асінор. Чи не вперше вивели його на ударну позицію, він хоче бачити пенальті, безперечно. Була перевага, три людини в площину воріт заходили. Чи не було руки у Данила Безкоровайного? В чому питання? Працює сьогодні у нас система ВАР і цікавий епізод, так, буде дивитися і абсолютно прав. Я б на місці Олексія Деревінського теж ішов би дивитися. Арбітр ВАР сьогодні Андрій Коваленко, його асистенти Олександр Беркут. Ну що ж, що то Нонікашвілі? Шота Нонікашвілі, він сьогодні пробивав, він віддавав ось цю передачу загострюючу. Проходив, подивимося, як у нього з нервами.
Але ще є Євгеній Волинець. На лінії він дуже добре грає. Що там Нонікашвілі один нуль на користь ЛНЗ. Спокійно, впевнено, і гості забивають. Гості забивають на двадцять дев'ятій хвилині цього матчу. Неочікувано. Можливо, для багатьох. Тому що Полісся, від Полісся всі чекають перемог. Подивимося, як буде далі. Це лише перший тайм. Команда Віталія Пономарьова виходить вперед. Приємно бачити, скільки людей ходить на футбол у Житомирі. Подача в штрафний майданчик, удар головою, які же шанси? Що? Ні, не встигає там на останній фазі пробити Роман Дідик. Наздогнати цей м'яч, але ось подивіться, провал в обороні насправді. Тому що сам був Олег Горін. От Соареш. Соареш подає удар головою від Асінора. Ще один шанс у ЛНЗ для того, щоб забити. Ну, в першій половині матчу ми бачимо, що більше гостроти приходить від гостей. Гайдучик. Праворуч на Кравченка, той встигає. От зараз, можливо, Гуцуляк вступить у гру. Не факт. Кравченко в центр. Гайдучик пробиває. І що? Ого! М'яч ледь не заходить у ворота. Один з найнебезпечніших моментів Полісся, так точно. Дмитро Литвій тримається за голову. Я розумію, що десь загубив він ворота і потім вже вдарився головою об стійку. Але врятував команду. Але потрібно відзначити, що як Дмитро Литвій зумів врятувати свою команду. Центр на Муравського. Муравський. Довга точна передача на Беннета. Беннет давно не включався в гру. Беннет викачує на Нонікашвілі удар, який блокується. Класна атака ЛНЗ. Просто супер атака ЛНЗ. Нонікашвілі вдруге в першому таймі виводять на найкращу можливість для того, щоб забити знову. Удар Горіна. Заблоковано. І ще один удар для ЛНЗ. Ще один стандарт для ЛНЗ, перепрошую. Відновити здоров'я. Суареш. Скидка на Асінора. Асінор. У нього Чоботенко так вчепився. Асінор продовжує нагнітати. З лівої може пробити, але не робить цього. Накручує. Зараз пробиває, але повз ворота. Не виходить в нього удар з лівої ноги, але те, як трошки потанцював він у штрафному, це потрібно відзначити. Ось тут подивіться. Нібито Чоботенко вже його вирізав, але ні. Ні, Асінор продовжує нагнітати. Ось тут відіграв. Другий раз відіграв, а Чоботенко якось, ну, спостерігав. ЛНЗ розігрує. Беннет. Беннет пробиває. І дуже близький він до того, щоб влучити. Ще один удар від черкаської команди.
Ну, Данило Кравчук, нападник, який вийшов на заміну в минулого року, запалював. Він в епіцентрі! Тут він... Ні, не він, перепрошую, тут Рябов був поруч з Волинцем і ледь не на ударну позицію не вийшов. Але Ряб, цей Волинець потім свою помилку виправив. Цей тур ще третій не завершено. Ну, а огляд всього футбольного тижня і не лише цього туру, дивіться на У П Л Т Б після нашого матчу. Беннет, Беннет може пробивати, він це робить. На лінії Волинець. Добре себе показує, контролює дальній кут. Беннет змістився, Сарапій, безумовно, заважав, але не перекривав цей удар. Крушинський. Низом. Крушинський продовжує атаку. Передача, удар Гайдучика. Хороший шанс для Полісся зрівняти рахунок в цьому поєдинку. Крушинський почав просто крушити суперників після того, як він вийшов. Ну, от, це ця людина дуже сильно підсилила, як на мене, Полісся з його виходом. У ЛНЗ системно почали з'являтися проблеми на лівому фланзі. Грати, грає проти своєї колишньої команди. Кушніренко. Удар! Ледь м'яч не заходить у ворота. Артур Рябов. Якщо я не помиляюсь, пробивав. Так, Рябов. Дуже небезпечний випад. З-під Чоботенка цей удар пройшов. Кайличенко. Кушніренко. Знову подивіться, скільки проблем він створює для ЛНЗ. Кушніренко низом стріляє, вибиває. Хто там? Дідик? Так, знову той такий Дідик сьогодні дуже важлива ця персона. Чотири хвилини. Арбітр додає до нашого матчу. Вирішальні чотири хвилини. Рахунок хиткий. Оба в штрафному. Що він зробить? Пробивається два нуль. Забиває футболіст, який вийшов на поле. Нігерієць Оба робить рахунок два нуль в нашому матчі. І тут, в принципі, вже всі крапки над «і» тепер поставлено. ЛНЗ сьогодні виграє на виїзді Проспер Оба. Сьогодні вийшов він лівим вінгером, хоча він може зіграти і праворуч, і на позиції центр нападника. Дивимось, в центрі поля. Передача Беннета, ось туди в напрямку. Кравченко програє своє протистояння один в один. Протиснув його нігерієць і забиває один в один Микита Кравченко. Тут в першу чергу питання до нього. Якщо ти програєш такі єдиноборства, такі ситуації, то е, важко на щось сподіватися в сьогоднішньому матчі. Ну а цей нігерієць Проспер Оба, який вийшов на заміну, двадцять один рік цьому гравцю.
Дуже впевнено розбирається він з Микитою Кравченком. Один в один. два нуль. два нуль. ЛНЗ перемагає Полісся. Команда Віталія Пономарьова набирає сім залікових балів і виходить на третю сходинку в турнірній таблиці. Динамо перше, Шахтар другий і ЛНЗ третє. Ось так от. Полісся на одинадцятій позиції, але це лише старт сезону. Та старт надзвичайно важливий. Ну, Нікашвілі відкрив рахунок в цьому матчі, і Оба в другому таймі поставив крапку вже в додатковий час.